Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Росія, тиждень з другого по восьме червня двадцять п'ятого року. І так, що чекає Росію на міжнародній арені? Що чекає Росію на міжнародній арені? Ну, остання карта Луна, да, всю картину смазує. <laughs> На міжнародній арені, е, скажімо так, величие, особливість Росії, да, е, виглядатиме і її заяви, якісь дурні, якісь дурні, виглядатимуть як, е, ну, неадекват. Як неадекват. От поведінка Росії на, в мировому сообществі на слідуючій неділі виглядатиме по ш- шут і луна як неадекват, як поведінка е, е, м- мальчика, да, отакого хулігана, який е, спочатку робить, потім, спочатку робить, каже, а потім думає, понімаєте? Її активні дії, її заяви громогласні на весь світ, її якесь величие, да, і р- розкази про те, що ну от прям вона звезда із звезды, несмотря ни на що. Да, буде сприйнято як е, м, е, хаос і луна, ну, бред сумасшедшего, Ну, так я скажу. Що ще очікує Росію? Карта смерті. Радикальна зміна і погляд на Росію. Карта смерть – це радикальні зміни, це переоцінка цінностей, це коли старого вже немає вс- і по-старому вже бути не може, все буде по-іншому, і погляд на Росію, і положення Росії в світі буде інше. Завдяки кому? Президент Зеленський. В моїх розкладах імператор – це президент України. Да? Перевернув, перевернув представлення про Росію кардинально. І що? А а те, щоб е, Содружество країн, більше всього це в мене завжди випадає як Євросоюз, як та, в лапках демократичний західний світ, да, б- Содружество країн Євро, Є С, е, будуть вирабатувати нову тактику. Неочікувано, неожиданно треба вирабатувати нову тактику по отношению до Росії. Що це для Росії? Їй треба буде захищатися, пот- потрібно буде думати, як себе захистити. І що? Отшельник буде ще далі віддалятися. Е, Тут про стамбульські перемовини, все те, що й для України. Стамбульські перемовини зайшли в тупик. Е, Скільки б там не засідали, який би шанс друг другу не давали, да, про що б там навіть таємному, в таємних кімнатах не говорили, бо нам не всю, естественно, частину показують по телевізору, да, все воно призводить до тупика. Як би не тужились і не намагалися е, із цих стамбульських перемовин щось зліпити, воно ні к чому не приведе.
Що ще на міжнародній арені для Росії? Україна. Ми можемо іще щось уничтожити у них. Причому дуже значиме. <laughs> Україна по сонцю — це великий зрив, який засво- який несе е, великі матеріальні, потужні матеріальні потері, який викликає якийсь внутрішній взрыв. Це будуть або отголоски вчорашніх е, взривів на аеродромах і уничтоження е, великої кількості е, літаків, да? Або це буде щось нове на цій неділі, м, дуже потужне, теж буде взриватися, горіти і наносити великі матеріальні збитки, і визивати в- е, внутрішнє сопротивлення і ужас ужасный, скажімо так. Ну, дай Бог, щоб це були не отголоски старого, а щоб це було все нове. Україна може також робити якісь громогласні заяви, громогласні заяви, що для Росії буде дуже неприємно і буде викликати внутрішні якісь безпокойства і революційні настрої всередині країни. Так, чи будуть у них там палати м, аеродроми, Н П З і заводи? Правосуддя. Хаос. Да, будуть палати. П П О у них слабеньке. П П О у них слабеньке. Дивіться. Е, В якоїсь сторони, в якоїсь країни є чіткий план, як діяти далі по правосуддю, як наказувати. Цей план спланований так, що це завжди неочікувано, що це завжди страшно і боляче. Да? Страшно і боляче. І більше всього буде повторення, можливо, в меншій мірі, але повторення того, що вже було. Дежавю. Да? Дежавю. Е, розочарує їх робота їхнього П П О. Що ще по обстрілам? Трамп. Е, тут у нас Трамп випадає е, з якимись е, предложеннями, з грошима, з економічними, з якимись, е, м, знаєте, як прожектами, які принесли б багато грошей, які б я питаю про обстріли, а карти мені показують про Трампа. Я, да, я ж тобі предлагав, я ж тобі говорив, скільки ми можемо заробити, яку ми можемо построїти економіку, як ми можемо багатитися, а ти все просрав. От так можна, можна сказати, да? А ти мене завів в ловушку і себе завів в ловушку. Ладно, про Трампа понятно. Покажіть мені по обстрілам, о, по обстрілам, що в Росії ще буде горіти і палати.
Ой, буде горіти і палати, і до щось дуже, дуже, дуже важливе. Щось дуже важливе. Те, що визове кучу емоцій, це може бути десь коло води, де багато води, да, де багато води, да, можливо, це коло Криму щось, да? Але це матеріально дуже дороге, і воно прям буде отаке. Я нагадую, в карт Таро немає часу, це може відбутися сьогодні ночі, да? А може відбутися через десять днів. У карт Таро немає. Оце тиждень, отакі рамки, і оце якщо не відбулося, то вже все. Подія відбудеться найближчим часом. Так говорять карти. В них немає з другого по восьме або з п'ятого по десяте. Але ця подія відбудеться найближчим часом. Отлично. Отлично. Що там всередині Кремля? Що там усередині країни? Покажіть нам, Росія, що всередині країни. Паж кубків. Щось буду думати, що говорити е, пажам. Паж кубків – це люди, це народонаселення. Так от, е, по колесу фортуни треба все перевертати. Перевертати і говорити щось зовсім інше. Треба доносити, доносити до свідомості граждан, людей простих, маленьких обивателей, зовсім іншу картину. Да? Ми перевернемо по колесу фортуни все, всі факти ми перевернемо і пояснимо. Да? Е, естественно, що все замилиться, щоб нічого, е, менше знаєш, крепче спиш. Да? А хто буде вякати, тому зв'яже ручки. Що в самому Кремлі? Ну, в Кремлі про це й думають. Вони отримали від України просто, знаєте, вистріл в спину, кінжал в, в грудь, да, і, ну, просто цинічний удар. І про це і, і зараз знаходяться в тупике. І перше, що їх волнує, що казати народонаселенню. Ну, що ще там? Сонце. Якісь яркі заяви будуть про те, що ми всіх переможемо, про те, що нас підтримує все, весь світ, що ми нічого свого не віддамо. В общем, будуть говорити про якісь дуже яркі заявлення, про землі, про заяв... Ну, в общем, е- сонце ярко заявляю, висвітлюю, що? Що висвітлюєш? У нас все хорошо, ми на піки слави, ми нічого свого не віддамо. Да, і що ж? А насправді денежки, денежок немає по отшельнику. А насправді в подвалах пусто. В подвалах, кроме е, лавочки, як у монаха, да, і столика нема нічого. Ну, що ще в кремлятнику происходит? Перемовини хтось не дасть.
Да? До когось швидко поїдуть за допомогою матеріальною, тому що нищета, тому що великі потери матеріальні, неможливість. І ці перемовини пройдуть по дьяволу. Або у них попросять чогось такого, е- ну, що вони не в змозі дати, ними будуть маніпулювати, ними, з ними будуть розмовляти як з нищими. До кого вони поїдуть, до Ким Чен Ина чи до е, Сі Цзіньпіня, я не знаю. Да, тут не написано фамілій, але вони поїдуть просити як нищі, да, подайте милостиню. І там з ними будуть поводитися, соответственно, як з нищими. Маніпулювати, брехати, требувати. Е, В общем, е, ну, за... я дуже рада. Собственно говоря, я дуже рада. Підсумуйте тиждень для Росії. Отлично. Просто пісня, просто душа радується, да, коли ти питаєш. Підсумуйте тиждень для Росії. І тут карта башта. Е, І хочеться жити, і хочеться радіти, і хо- і хочеться вообще всіх обняти і цілувати. Спасибо, мої родненькі карти. Спасибо. Отакий от буде тиждень для Росії. А плюс іще отакий і отакий. От в якій жопі буде Росія на цьому неділі, на цьому тижні. Спасибо, мої золотенькі.